Влада. Людина може згоріти в її величі, а може спалити все довкола заради її збереження. Ви на каналі СамУрай. Зробимо сьогодні короткий огляд книги Роберта Гріна «сорок вісім законів влади». Політика завжди пов'язана з владою, бо це можливість впливати на людей. Влада ж, в свою чергу, буває різна – економічна, інформаційна, військова, духовна, політична. Політичною владою називають можливість та здатність диктувати свою волю людям чи суспільству загалом у сфері політики. На думку Роберта Гріна, прагнення влади властиве для більшості людей, але, будучи виставленим на показ, воно небезпечне. Не можна просто зайти в приміщення, стукнути кулаком по столу і заявити «Я тут головний, ви всі будете мене слухати». Хай так і буде. Я тут главний, мені треба кофе. Ні, так не вийде. Існує висока імовірність оселитися в одній палаті з Наполеоном, Ошо та підлітковим поетом з суїцидальними нахилами, або просто з розбитим єбалом. Діяти завжди треба хитріше, тонко, відчуваючи людську психологію та працювати над власним образом. По суті, вміти вдало маніпулювати та майстерно вести свій човен поміж бурхливих хвиль. Спочатку книга «сорок вісім законів влади» може сприйнятися як посібник для ошуканців і підручник цинізму. Але насправді вона не така прямолінійна. Автор переконаний, якщо вже гра у владу неминуча, краще стати в ній художником, ніж невміхою та дилетантом. Книга рясніє безліччю історичних прикладів для ілюстрації законів для досягнення влади. Я не буду детально проходитись по кожному пункту, виділю лише головне. Той, хто хоче щось довести, зрушить для вас гори. Важливо знати своїх опонентів в обличчя, а не губитися в здогадках, чи є у вас вороги і хто вони такі. Репутація – наріжний камінь влади. Її потрібно накопичувати та дбайливо зберігати. Здатність змушувати людей залежати від вас – це вершина влади. Створити почуття залежності можна, виділяючись із натовпу унікальними талантами та навичками. Автор пропонує використовувати шпигунів або вести світську бесіду для збору інформації про слабкості та наміри ваших опонентів, наголошуючи на важливості знання вашого ворога. Підтримуйте атмосферу непередбачуваності. Нездатність передбачати поведінку інших викликає тривогу. Зробіть щось таке, чого від вас ніхто не очікує. Наприклад, закрийте шість станцій метро та затопіть його водою. Авраам Лінкольн підкреслював свої якості капелюхом, одягом і бородою, створюючи культовий образ, що запам'ятовується. Та ж сама історія одного грузинського садиста та невизнаного австрійського художника. Ті, хто володіє владою, уникають вибачень і виправдань. Вони воліють перекладати провину на іншого, не завдаючи шкоди своїй репутації. До прикладу, якщо ви за дві каденції на посаді мера показали свою неефективність та відірваність від реальності, звинувачуйте центральну владу.
Перекладайте відповідальність на неї і кричіть про утиски місцевого самоврядування. Закон тридцять передбачає, що успіх без прояву зусиль може створити ілюзію природнього таланту, викликаючи захоплення і страх в оточуючих. Опанування мистецтва тайм-менеджменту має вирішальне значення задля досягнення влади та прийняття зважених рішень. Дотримуйтесь дедлайнів та сроків. Тому Подільсько-Воскресенський міст обов'язково, ну сто відсотків відкриється навесні, а метро на Троєщину поїде до двадцять п'ятого року, три тисячі двісті двадцять п'ятого. Владу не можна досягти, не вдаючись до образів і символів, оскільки вони мають сильніший вплив, ніж словесні аргументи. А про це дивіться тут або тут. Намагайтесь не йти стовпами великих людей, краще вибрати протилежний курс, новий напрямок, незайняту нішу, де ви можете бути першим і продемонструвати свою відмінність. Вміння оцінювати людей і розуміти, з ким ви маєте справу, це найважливіша навичка в бізнесі. Гнів та емоції непродуктивні і є ознакою безсилля, тому важливо зберігати спокій. Це надасть вам перевагу. Зберігаючи спокій та контролюючи емоції, ви зможете отримати перевагу в силі. Зберігайте холоднокровність, тоді як інші піддаються емоціям, щоб залучити нових людей на свій бік. Тому зберігайте спокій, підтримайте зе ес у та читайте хороші книжки. Побачимось, з вами був Сергій Стельмах, це канал СамУрай. Дякую.